Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Навчальна їзда.
Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати вимоги правил дорожнього руху. Навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише осіб, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджуються дійсною медичною довідкою встановленого зразка. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше 16 років, а мотоцикла чи мопеда – 14 років. Такі особи зобов'язані мати при собі документ, що засвідчує їхній вік. Початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки «Навчальний транспортний засіб». Транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора, тобто газу, у разі коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю і педаллю гальмування. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, також повинні бути обладнані дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні. Забороняється навчання водінню транспортних засобів на дорогах для автомобілів та на автомагістралях. Дякую за увагу!